Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков.
4 червня 2023 року, у день Святої Трійці, свято П'ятидесятниці, Блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив Божественну літургію та урочисту вечірню у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Святкове богослужіння відбулось у храмі на честь преподобного Агапіта Печерського. Предстоятелю співслужили керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський Броварський Антоній, єпископ Бородянський Марк, духовенство Лаври та гості у священному сані.
Егда скончавашеся дни Пятидесятницы, беша все апостоли единодушно вкупе. И бысть внезапно снидеся шум, яко носиму дыханию бурну, и исполни весь дом, идеже бяху сидяще. И явишася им разделение языцы, яко огненни, седя же на едином коемждо их. И исполнишася вси Духа Свята, и начаша глаголати иными языки, якоже Дух даяше им провещавати.
Після читання Святого Євангелія Блаженніший владика звернувся до пастви зі словом проповіді.
Сильно страждає, сильно. І ми повинні берегти в собі цей внутрішній світ, внутрішній образ Троїческого Божества, свій розум, свою ціломудрість, свою чистоту. І як це робити, цього нас навчає Священне Писання. В Біблії є відповіді на всі запитання, які людину можуть хвилювати, чи в плані духовного життя, чи в плані суспільного життя. Там на все є відповіді. Просто треба читати і треба намагатися жити по тим святим законам, які написані в Святому Письмі. Тоді наша внутрішній мір буде в гармонії, буде в мирі з Богом.
І буде благословення Боже на нас.
За літургією помолились про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. Предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужністю воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому.
О преклоняющих сердца своя пред Господем и коленом, Господу помолимся. О еже укрепитеся нам совершением благоугождения Богоугодия, Господу помолимся. О еже ниспослатися богатым милостям Его на ны, Господу помолимся.
Після Божественної літургії блаженніший митрополит Онуфрій очолив велику вечірню, за якою були прочитані особливі молитви святителя Василія Великого з колінопреклонінням.
Услыши моление наше и всех людей Твоих, и всем нам прости вольное и невольное грехи, приими вечернее наше моление, ниспосли множество милости Твоя и щедроты Твоя на достояние Твое, осени нас святыми Твоими ангелы, вооружи нас оружием правды Твоя, огради нас истиною Твоею, соблюди нас силою Твоею, избави нас от всякого обстояния.
Після відпусту блаженніший архіпастир привітав вірян зі святом.
Всіх вас, дорогі брати і сестри, сердечно поздоровляю з великим 12-м праздником на честь Святої Живоначальної Троїці. Нехай в нашому житті завжди упованням буде Небесний Отець, прибіжищем Син, а покровом Дух Святий. Щоб в той час, коли Господь закличе кожного з нас в своє вічне життя, ми могли дерзновенно сказати: Троїця Святая, слава Тобі! З праздником!
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.